Тюки соломи в садках розкидають працівники агропідприємства «Агро-Еталон», що в селі Василівка. Тракторист Леонід Лесюк каже, готують сливовий сад до нічного задимлення.
Щоб не померз цвіт, щоб накрило дим.
Рятуватимуть дерева від морозів.
Зранку розкидаємо. Ну, ми тут, друга бригада там абрикосу розкидає. Всі садки, по всіх садках. На кожний рядок ставимо. В клітці п'ятдесят вісім рядків. Отак п'ятдесят вісім ставимо на клітку. Щоб не померз цвіт, щоб накрило димом. Будемо спасати садок.
Метод задимлення на підприємстві використовують другий день поспіль. Мета – і нагріти повітря, і наповнити сад щільним димом, каже агроном Леонід Семенюк.
Тюки ми підпалюємо, будемо підпалювати десь в дванадцять годин ночі, і він десь буде тліти, ну, п'ять годин буде дим давати. Він не горить, він тліє. Бо ми їх не накриваємо, ми так заготовку робимо в саду, складаємо, щоб вони були влажні. Якщо буде сильно розгоратися, будемо поливати водою, щоб був дим, а не вогонь, нам не потрібно вогонь.
Зазначає, рятувати сади від морозів почали ще з неділі, обробивши фруктові дерева антистресовими препаратами.
Давали амінофрост і також давали гіпплюс по цвіту перед, за сорок вісім годин до настання заморозків.
І все ж деякі дерева не вберегли.
Добре, тут вже урожаю не буде.
Суспільному Леонід Семенюк показує абрикоси, які прибило морозом.
Вон мала бути майбутня абрикоска, вона вже почорніла, її вже мороз достав. Тут вже приморозило з вітром добре, тут вже урожаю не буде. Вже померзло. Ще які отут світлі пелюстки йде, розпускається, там ще є надія на урожай.
Окрім слив та абрикос, від морозів рятують яблуні, груші та вишні. Загалом під плодовими деревами у них чотириста дев'яносто гектарів, розповідає директор підприємства Василь Черній.
Поки думав, поки привезти недобір минулого року, недобір, а
Абрикоси ростуть на десяти гектарах. Збитки поки не підраховували.
збитки рахувати рано. Ми будемо бачити, як буде далі. Ви ж знаєте цю одвічну істину, так? І е, вислів, який битує вже давно. Не просив у Бога погоди, просив врожаю. Бувають речі, які пояснити неможливо. Тому ми надіємося на щось неможливе. Ми надіємося, що ті заходи, які ми здійснюємо, вони будуть в певній мірі ефективними.
А так від квітневих морозів рятували сади в селі Федорівка Жмеринського району. Відео Суспільному надав директор агропідприємства «Федорівське» Сергій Токан. Антиморозну систему використовують починаючи з шостого квітня.
Водою поливали, їздили пустими, ну, оприскувачами і оцею антиморозовою системою робили.
Запалювали баз- газові балони, і вона теплим повітрям. Ставили по периметру е, термометри, дивились, аналізували. Ну, настільки був сильний мороз, що воно не, не, не допомогло. Ситуація невтішна, ви самі бачите, що ну, неочікувано, коли потрібно було зимою <laughs> зими і не було, на превеликий жаль, снігу не було. У нас на великий дуже посушлива була зима, е, як і минулі останні три роки. А коли почав цвіти сад, е, прийшли знову морози і ну, наробили багато шкоди.
Сніг, каже Сергій Токан, не зашкодить плодовим, а ось мороз майже вбив сад.
Чорно. Всередині. Проаналізувавши з агрономом, е, вчора ми різали т- з які- квіточки, які запилились, там, ну, майже дев'яносто п'ять відсотків вони всі чорні. Там. Тому не знаю, будемо бачити через декілька днів. Це дуже важко зараз щось прогнозувати, але ситуація невтішна. Погода нам е, підкидає знову виклики. В минулому році ми зібрали десь біля десяти тонн з гектара абрикоса. А в цьому році не знаємо. <laughs> Я боюсь, що ну, важко сказати, але скоріше за все, що в цьому році ми будемо без абрикос. Ми думаємо про цю систему, що в перспективі ми маємо зробити обов'язково ну, антиморозову систему надкронове зрошення. Я думаю, що це тільки один механізм, який може врятувати. А воно дуже дорого, там вартість його ну, к- колихається від двох з половиною там, до чотирьох, м, інколи до п'яти тисяч доларів на гектар обходиться. Але ну, це варто робити, тому що як в цьому році от все, що робимо, там і один мороз, і все, що ми робили до, і що будемо робити після, марне.
Зміни клімату диктують нові вимоги до вирощування абрикосів, кажуть аграрії. При виборі саджанців перевагу віддаватимуть морозостійким сортам.
І ми розуміємо, що міняється клімат, і нам треба переходити на інші сорти з іншим терміном цвітіння, з іншим терміном вегетації, більш зимостійкі. Ну, поки ще над цим тут лідерство повинна тримати наука.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.